двадцять третього травня, в День Героїв України, в Чернігові поблизу Катерининського собору відкрили пам'ятний знак на честь воїнів, які загинули в російсько-українській війні.
Це перший крок у цього всього меморіального комплексу, який біля Катеринської церкви. Буде ще встановлено інформаційний сенсорний блок, де буде вся інформація про загиблих захисників, захисниць України в російсько-українській війні Чернігівської області. Ще буде створена стіна пам'яті.
Раніше на цьому місці був пам'ятник борцям за волю і незалежність України, який демонтували п'ятого травня, оскільки він не перебував на балансі жодної установи і не мав жодного статусу історичної цінності. Новий меморіальний знак встановили з ініціативи батьків загиблих захисників України.
Вы знаете, что на площади у нас стоит доска АТО ООС. Но когда началось полномасштабное вторгнение и стали гибнуть наши хлопцы, места для них там уже, ну, просто физически не было. И поэтому м, батьки говорят, что мы тоже хотим, чтобы о наших детях помнили. И мы начали заниматься тем, чтобы сделать общий э, знак для всех загиблых. В принципе, этим мы начинали заниматься с пятнадцатого года, так как мы хотели, чтобы возле Екатеринки был знак для всех хлопцев, ну и девчат в том числе.
Це був довгий процес. Ми разом з істориками, разом з громадськістю ходили, шукали місце, де це може бути. Час плинув, і жодного меморіалу в Чернігові не було. І тільки війна двадцять другого року стала поштовхом для того, щоб дійсно було визначено місце.
Місце встановлення пам'ятного знака обрали не навмання.
Це місце якраз біля храму, де відспівують наших героїв, які загинули. Тобто це якраз місце в центрі, центрі, але воно якраз місце, де можна зібратися з думками, де можна якраз подумати про це. Я думаю, що це дуже, дуже важливо і це велика моральна підтримка всім захисникам, всім родинам і всьому українському суспільству.
Новий меморіальний знак було встановлено за кошти благодійників, волонтерів, підприємців і місцевих громадських організацій. Загалом він обійшовся в п'ятсот тридцять тисяч гривень.
Це третій меморіал, який був створений нами. Перший меморіал був створений в Количівці, який насправді і був послужив тригером того, що з'явився меморіал в цьому місці. Лариса, одна з матерів Наших хлопців подивилися відео на Ютубі і звернулися до нас, як до авторів, для того, щоб зробити щось максимально, максимально достойне для таких достойних людей, без яких би, я би сказав, найдостойніших людей, без яких ми тут би з вами не могли би розмовляти вільно і почувати себе вільно.
Варто зазначити, що це тимчасовий пам'ятний знак на честь наших героїв. Повноцінний меморіал, за словами голови Чернігівської військової адміністрації В'ячеслава Чауса, буде створено після перемоги.
Есть это объединяет всех загиблих. Мы можем сюда прийти, положить квіти. Мы помним своих детей, и мы должны для них сделать, чтобы о них помнили все.
До нього будуть ходити не тільки мами загиблих героїв, до нього будуть ходити мами тих, чиї діти сьогодні є безвісті відсутніми, діти тих героїв, які є безвісті відсутніми. І я вважаю, що це дуже важливо, що саме сьогодні, саме тут відкрити цей меморіал. Дякую хлопцям, які сьогодні нас захищають. Вони найкраще, вони еліта, вони сміливі, патріотичні. Дякую їм.